The name's Sherlock Holmes and the address is two two one B Baker Street.
Шерлок Холмс – один із найвідоміших вигаданих персонажів у світі. Аудиторія Шерлока Холмса постійно поповнюється новими шанувальниками. Шерлок Холмс зображується у творах як справжній фокусник, який вирішує найскладніші завдання, що ставлять в глухий кут всіх інших, завдяки силі свого інтелекту, надзвичайній спостережливості та аналітичним здібностям. Персонаж був створений у той час, коли життя ставало все більш складним. Шерлок Холмс був представлений читачеві як єдина людина в Англії, здатна зрозуміти все. Багато дослідників говорили про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Питання, яке досі залишається відкритим. Чому саме міф про Шерлока Холмса став таким відомим? По-перше, він розумний. Це щастя для лондонців, що я не злочинець, зловісно каже він. Крім того, головний герой Конан Дойля ще й тонка артистична натура, естет. Лондон Шерлока Холмса однозначно вигаданий і реальний. Його світ починається з вигаданого будинку на реальній вулиці Бейкер-стріт, двісті двадцять один Б. Включає в себе Вест-Енд. Англія, Лондон, Артур Конан Дойл, Шерлок Холмс і доктор Ватсон. Ось основні асоціації, які виникають, коли чуєш слово «детектив». Справжня атмосфера Лондона – це дух старої доброї Англії, де чай п'ють рівно о п'ятій годині. Місто захоплювало і буде радувати розум письменників і поетів. Письменники люблять Лондон, знаходячи в ньому все необхідне для створення складного і інтригуючого літературного сюжету. Багатство і бідність, закон і злочин, шум і тиша, різноманітність, таємничість, краса, романтика. І відкривають читачеві нові грані цього великого міста. Але у кожного письменника є свій Лондон. Разом з Шерлоком можна подорожувати по Лондону кінця дев'ятнадцятого століття. Лондон створює образ міста, в якому легко загубитися, що ж, звичайно, грає на руку кримінальному світу. Зустрічається негативна оцінка Лондона, це пов'язано з жанром творів. Злочини і їх розслідування неминуче асоціюються з темними провулками, тупиками, похмурою набережною Темзи. Подорожуючи з Шерлоком Холмсом і доктором Ватсоном по Лондону, ми дізнаємося найгіршу сторону життя у великому. Артур Конан Дойл вніс величезний внесок в англійську літературу, створивши свого культового героя – Холмса. Шерлок Холмс – це звичайна людина без надприродних здібностей, але з блискучим розумом і розвиненим чуттям, яке так необхідно для успішного розслідування.
Першу екранну роботу про знаменитого детектива можна вважати тридцятисекундний німий фільм «Спантеличений Шерлок Холмс», який вийшов на екрані у тисяча дев'ятисотому році. Пригоди Шерлока Холмса і доктора Ватсона тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року режисера Ігоря Масленнікова можна вважати однією з найбільш наближених до тексту екранізацій. Тут особлива атмосфера, яку складно зробити ще більш англійською. Вечори перед каміном, туманні вулиці, справжні джентльмени і, звичайно ж, вівсянка.
Овсянка, сэр.
Цікаво, що Василя Ліванова в ролі Шерлока Холмса по достоинству оцінила королева Єлизавета Друга, яка нагородила його орденом Британської імперії за одне з найкращих екранних втілень відомого детектива. Серіал про Шерлока дві тисячі десятого року з Бенедиктом Камбербетчем і Мартіном Фріменом обігнав своїх попередників за популярністю, тому зараз він практично не потребує представлення. Серіал переносить дії в сьогодення, при цьому містить безліч відсилань до творів Артура Конан. У кожного справжнього англійця є хобі. Це властивість, спільна для всіх представників англійської нації. У всіх творах Артура Конан Дойля особлива увага приділяється пристрасті Шерлока Холмса до скрипки, яка відволікає його від роботи і дозволяє розслабитися. В історичному сенсі цикл творів про Шерлока Холмса є енциклопедією англійського повсякденного життя. Шерлок Холмс – це легендарний персонаж, який продовжує жити та й творити. І не важливо, що Шерлока ніколи не існувало, головне те, що він ніколи не зникне.